Зі змаганням ви гарно придумали.
Так, я саме про це казала.
Ай, дівчатка, бачу, що вам таки потрібна чоловіча допомога.
Якщо підеш цим шляхом, вороття назад не буде.
Покажіть, з якого ви тіста!
Ой, серйозно. А що?
Хочу допомогти.
Ага, цікаво, і чому це тупі старпери постійно недооцінюють мене?
Ти дійсно така навіжена.
Солоденький, думаю, я саме така.
Звідки там взявся цей ідіот?
Бляха, в мене вийшло!